На рукаві кров, у серці любов, за правду й волю, за сім'ю, за дім
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять та відкрити Алею пам'яті захисників України.
ранкова ро.
Сьогодні, в День єднання, на цій площі нас об'єднала спільна справа – гідно вшанувати земляків, які навіки залишаться в наших серцях.
Слава, кому пам'ять, герої не
Молитва ще нікому не зашкодила. Це спасіння, це те, що дає надію, це те, що зцілить цих матерів, цих дружин, які сьогодні, ну, страждають. Вони реально страждають. І ще ніхто не знає, скільки вони будуть страждати від того, що вже цих синів їхніх не повернеш.
вони нас
Кожен з тих хлопців, чоловіків, синів, батьків, які зараз дивляться на нас своїми парами очей, наповнені любов'ю і жертовністю до нашої багатостраждальної мами України.
Матері, матері, рани в серці не згоїш. Українській землі ви зростили героїв. Вже нові імена вистеляють словами. Вічна слава земна і небесна їм слава.
Біль нестерпний, і з роками легше він не стає. Ми просто навчаємося жити з цим болем. Ми ніколи не пробачимо московицьким окупантам жодного українського життя, жодної ненародженої дитини, жодної сироти.
На сонці сльоза, ранкова
Тепер я маю боротися за майбутнє нашого синочка, щоб він виріс мужнім, сильним, хоробрим, таким, як його тато, щоб він завжди пишався своїм батьком, був патріотом, таким, як його батько.
Вони живуть у кожному,
Користуючись моментом, я хочу подякувати е, тим, хто був причетний будь-яким чином до встановлення цих банерів, до цієї алеї. Миколі Васильовичу за те, що він допоміг, так підтримав нас. Дівчатам, дівчатам я дуже вдячна. Ліні, Юлі, всім дівчатам. Вони зробили, ну, неймовірне. Вони прожили кожну історію, і як би не було важко, і були різні моменти, але ми впорались всі разом.
Серце неможливо. На рукаві кров.
І в ста двадцяти чотирьох родинах зараз немає більшого горя і більшого болю, ніж бачити фотографії наших рідних і не бачити їх серед живих.
Вони живуть у кожному.
І, звичайно, сьогодні я хочу висловити слова подяки абсолютно усім, хто був задіяний у розробці, у підготовці, у встановленні, у погодженні цієї алеї. Щира вам подяка. І окрема подяка, слова безмежної вдячності усім нині діючим захисникам і захисницям, ветеранам війни, які непохитно стояли і стоять на лінії бойових зіткнень, оберігають нас, охороняють і дають змогу гідно вшанувати пам'ять полеглих побратимів. Слава Україні!
Я почну з подяки. Я дуже дякую нашій громадськості, міській раді і особисто Миколі Васильовичу за оновлений меморіал, який знаходиться через дорогу, і за цю алею слави, алею пам'яті. Кажуть, що людина доти живе, доки її пам'ятають. І дякуючи цій алеї, ми подовжимо нашу пам'ять.
За них ми на землі.
Я з трепетом і болем у серці звертаюсь до кожного із нас, що ми сьогодні низько вклонились матерям, які народили та виховали справжніх синів героїв. Адже герої, герої не вмирають, герої живуть вічно. І тих, кого сьогодні немає з нами, хто віддав своє життя за мир, спокій і незалежність нашої держави, вічна їм пам'ять.
Землі.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Вони віддали життя, аби ми жили в мирній Україні. Вшанування їх пам'яті – це наш святий обов'язок, це наша вдячність за їх подвиги та їх жертовність.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.